Розділ п'ятнадцятий. Поб'ємося об заклад. Що роблять на засніженій сільській вулиці метальники ножів? Звідки тут узялися ковбої та індіанці, метальники ножів у червоних шапках і широких шароварах, індіанці із розмальованими обличчями й пір'ям на головах? Вони, напевно, з цирку, кар, припустив Абраксас. Але метальники ножів не були артистами цирку, так само, як ковбої чи індіанці, навіть маленькі китайці й людожер, пустельні шейхи й пірати також не були з цирку. Просто в селі почався карнавал напередодні Великого посту. А під час карнавалу дітей звільняють від уроків, і всі вони, перевдягнені у костюми, збираються на сільській площі. Маленькі принцеси запускали паперових зміїв. Людожер крикнув: «Я голодний! Я голодний! Хто хоче, щоб я його з'їв?» Китайці вигукували щось китайською, індіанці – індіанською, ковбої стріляли в повітря з пістолетів. Сажотрус розмахував своїм картонним циліндром, клоун бив лозиною шейха по тюрбану, а ватажок розбійників Яромир так кривив обличчя, що приклеєні вуса постійно відпадали. «Поглянь, он там відьма, кар!» – каркнув Абраксас. «Де?» «Біля пожежної вежі, з довгою мітлою в руці». «А так!» – зраділа маленька Баба Яга. «Я хочу роздивитися її поближче». Вона підбігла до рядженої відьми і сказала: «Добрий день!» «Добрий день», – відповіла та. «Можливо, ти моя родичка?» «Цілком можливо», – сказала справжня Баба Яга. «Скільки тобі років?» «Дванадцять, а тобі?» «Сто двадцять сім з половиною». «Це ти добре придумала!» – вигукнула ряджена Баба Яга. «Треба запам'ятати. Відтепер, коли діти питатимуть про мій вік, я казатиму двісті п'ятдесят дев'ять років і дев'ять місяців. Але ж мені справді стільки років? Звісно, тобі справді стільки років. І ти справді вмієш чаклувати і літати верхи на мітлі. А чом би й ні? Вигукнула справжня маленька Баба Яга. Хочеш, поб'ємося об заклад? Краще цього не робити, примирливо сказала ряджена Баба Яга. Адже ти навряд умієш це.
На що закладемося? Не відступалася маленька баба Яга. Тоді ряджена баба Яга засміялася і гукнула. Гей, китайці, ходіть сюди, і ви, злі чаклуни, та добрі феї також, шейхи, індіанці, людожери. Ось баба Яга, яка вміє літати на мітлі. Не може бути, здивувався клоун. Так-так, вона хоче битися зі мною об заклад. Нехай покаже, чи це правда. Діти зібралися довкола обох. Сажотрус і ватажок розбійників Яромир, клоун та індіанці, пірати, злі чаклуни й добрі феї. Всі пхалися одне поперед одного, галасували і сміялись. Ти що, тримаєш нас за дурнів? Загукали китайці. Якщо брешеш, ми прив'яжемо тебе до колеса тортур, пригрозив індіанець Кривава Хмара. Якщо ти нас дуриш, заревів людожер, то я тебе з'їм. Чуєш? Ти ж знаєш, що я голодний. То з'їж мене, якщо ти такий голодний, сказала маленька баба Яга. Тільки швидше, бо я збираюся летіти. Людожер хотів був схопити маленьку бабу Ягу, але вона стрибнула на мітлу і вжух! Злетіла вгору. Людожер від несподіванки сів на землю. Ковбої, індіанці, китайці оніміли від подиву. У шейха із голови впав тюрбан, ватажок розбійників Яромир остовпів із роззявленим ротом. Хоробрий індіанець Кривава Хмара зблід. Сажотрус зблід також, але цього ніхто не помітив, бо його обличчя, на щастя, було вимащене сажею. А маленька баба Яга кружляла над сільською площею й хихикала. Потім вона сіла на вершечку пожежної вежі й помахала рукою. Ворон Абраксас сів їй на плече і каркнув. Гей, ви там унизу! Тепер ви вірите, що вона справжня баба Яга? Кар! Я можу ще багато чого начаклувати, сказала маленька баба Яга. Людожере, ти досі голодний? Вона розчепірила пальці і щось проговорила. Тієї самої миті на площу дощем посипались пончики і млинці. Діти радісно накинулись на ласощі. Навіть людожер їв пончики, хоча взагалі йому це було невластиво. Тільки ряджена баба Яга нічого не їла. Вона задумливо дивилася вслід справжній маленькій бабі Язі і думала, от тобі й маєш. Мабуть, їй таки справді сто двадцять сім з половиною років.